Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. У мене сьогодні коротеньке оповідання про життя. Про життя, яке було колись і до якого я повертатися не хочу. Не хочу. Було таке життя і в моїх рідних і близьких. Власне, нещодавно. Якщо міряти все в рамках історії. Оповідання називається «НЄЗДЄШНЯЯ». Ірина Савка. Ганка відмочувала руки в мисці з теплою водою. Чорними рубцями пов'їдалися в них праця. Негнучкі, загрубілі пальці були вкриті дрібними пошерхлими тріщинами. Вона потерла їх щіткою, потім помастила молодою сметанкою, щоб зм'якли. Ой, як пекли, наче їх сіллю посипали. Але Ганка терпіла. Завтра мала їхати до Львова, до сестри, і збирала нехитрі гостинці, трошки квасолі, кукурудзяної муки, маку до куті, з десяток яєць, все, чим могла поділитися. Вранішній Львів зустрів її дзенькотом трамваїв, рухом пішоходів, відчинялися крамниці, оживало місто. Біля молочного магазину стояла величезна жіноча черга. Ганка і собі завернула туди. Перепрошую, а за чим така черга? Масло мають давати, озвалась якась молодиця. О, то, певно, і я стану, і Стевці ще й масла візьму, думала Ганка, прилаштовуючи до стіни свої домашні пожитки. Розігнулася і стала в потилицю до черги. Ще не встигла освоїтися, коли почула: «Женщина, вы чё там пристроились? Вы что, здешняя?» Подала голос пані в капелюшку з рудими кучериками і яскраво нафарбованими губками. Вона була майже її ровесницею. Ганка озирнулася. То ви до мене кажете? Ганчина хустка від руху піднялася дзьобом, темне волосся насунулось на чоло, і вона нагадувала велику розгублену пташку. Ви кажете, я не здешняя? А ви здешняя? Криво посміхнулася. Ви, певно, прийшли з визволителями, та й раптово це стали здешняя. Живете в гарних помешканнях, а наш нарід переселився до підвалів. Я тепер маю он родину, вінці в Казахстані. І тепер, певно, вже не здешняя. То чи можна мені їсти масло, власне, чи маю на то право? Очі Ганки звузились і закипіли болем.
Черга затихла. Руді кучерики пані сховалися під капелюшком, і вона мимоволі втягнула голову в строкате пальто. Ганка проводила далі. Я вас запрошую до нашого села, до колгозу. Може, візьмете собі ото пайку бурака, ми з вами поділимось. Ніхто вас гнати не буде, як ви мене, і ви скоро станете здєсній. Навчитеся розпізнавати, де роги і де те місце, де звідки рі... росте хвіст. Женщина, не хамите, щас міліцію позову. Пані свердила Ганку злими очиськами, але почувалася не зовсім впевнено. Ви мені будете читати науку про хамство? Та воно пройшло разом з вами ще в тридцять дев'ятім. Вона мене міліцією страшить. Я вже найбільші страхи пережила в своєму житті. І міліцію також. Міліція! Ганка не мала де руки подіти, вони в неї пекли, і здавалося, що з кожної тріщинки от-от бризне кров, яка розбурхана гонила жилами. В її очах стояли сльози. Вона дивилась на свої спрацьовані руки, які орали, сіяли, косили, доїли, які не розгиналися, коли гладила по голівкам доньок, для котрих вічно не вистачало часу і ласки, і шкодувала, що так довго вчора відмочувала та відмивала свої помічниці. Нині скрутила б з тих чорних негнучких пальців круту дулю і всунула під ніс тій намальованій москалисі, щоб знала, як ставити її в кут. Коли змахнула сльози, побачила, що люди приязною посміхаються. Пані, ваша черга, даємо тільки по пів кіля. Не переживайте, ви цілком тутешня і своя, наша. Пам'ятаю руки і своєї прабабусі, і бабусі, такі самі. І сіяли, і орали, і бураки сапали. Праця, праця, здєсная і здешняя. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую.